А я знайшла для себе ідеальний варіант кабачкової ікри. Були сумніви, але, підігнавши рецепт під своє розуміння, отримала прекрасний результат. Погляньте, який колір, структура і смак, все співпадає. Починаємо готувати разом. 3 кг кабачків, 700 г солодкий перець, знімаю шкірку. Так було в оригіналі, але там ще й зернятка вишкрібались. Я вирішила, що то зайве. Кабачки в мене геть молодесенькі. Готую всі інгредієнти. Далі перекручую на м'ясорубку кабачки, перчик, переливаю у глибоку каструлю, бо при варінні буде булькати. Додаю 100 г цукру, 2 столові ложки солі, це 70 г, 250 мл олія рафінована і 400 г томатне лечо. Його можна замінити на любий соус. Проварюю на середньому вогні 30 хвилин, а кришку після закипання знімаю. Минуло півгодини, перебиваю блендером. Я люблю, коли ікра має однорідну структуру. Додаю 40 г часнику і вливаю чарочку оцту, це 100 г. 5 хвилин і починаю розкладати у пропарені банки. Закручую, перевертаю. Вихід 6 півлітрових банок. Залишилося ще й трішки на пробу. Відверто признаюся, що геть не очікувала такого приємного смаку. Як же це просто в приготуванні і геть беззаморочливо. Рекомендую. Смачного!